Привіт, друзі! З вами Антон Золотарьов, А-радіо. Сьогодні у нас на огляді керамічні викрутки. Прям не хочеться їх називати викрутками, це інструмент для налаштування підстроєчних елементів, резисторів, конденсаторів, ємностей. Яку проблему він вирішує? В той момент, коли ви торкаєтесь чимось токопровідним, особливо на високих частотах, до підстроєчного елемента, то у вас починає все пливти. І ви торкнулися, підкрутили, витягли інструмент, подивились параметри, знову підкрутили, подивились параметри, знову підкрутили, подивились параметри. З такою викруткою ви можете крутити і в процесі дивитися на параметри, як вони змінюються. Тому що ці викрутки керамічні, як каже виробник, у них немає електромагнітної індукції, немає втрат на поверхневій провідності високих частот, вони забезпечують електричну і термічну ізоляцію, немагнітні, нестатичні і стійкі до кислот. Ну, нас цікавить лише задача підналаштувати, наприклад, модуль РЕБ на ширину свіпа, на верхню і нижню межу свіпа. Тому потрібно користуватись такими викрутками, і це правильно. Які бувають види? Буває один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім видів, шість пласких і три Phillips. Іншими словами, хрестиком. Пласкі нуль цілих чотири десятих міліметра ширина, від нуль цілих дев'яти десятих до два цілих чотири десятих довжина шліца і нуль цілих сім десятих ширина, два з половиною міліметра довжина шліца. Пласкі Phillips нульовий і Phillips один і сім. Продавати ми їх будемо наборами і окремо. В наборі будуть всі ці вісім штук. Дякую вам за увагу. Гарного дня!